У Дубні днями відбулася урочиста подія з нагоди ста шістдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея Шептицького, а саме відкриття пам'ятного знаку поруч із деревом, привезеним і висадженим із Львівщини, з родинного гнізда Шептицьких.
В двадцятому році, теж п'ять років тому, на такому рівні цілого міста Дубно відбувалася гарна така подія, зв'язана з митрополитом Шептицьким. Це було зорганізовано Союзом Українок із Львова, із Дубна. І тоді були також в деяких локаціях висаджені дерева, які були привезені з родинного села Андрея Шептицького. І ці дерева, вони є посаджені і на території нашого храму, і також ми тоді спільно з учнями п'ятої школи засадили також тут дерева. І цей один дуб, який залишився, то він якраз з родинного села Андрея Шептицького.
Щоб увіковічнити пам'ять про видатного українця, духовного провідника та мецената митрополита Андрея Шептицького, поруч із деревом встановили та освятили на території Дубенського ліцею номер п'ять пам'ятну дошку, а саме дерево стало символом міцності, духовного коріння та безперервності української історії.
Освячується ця пам'ятна дошка ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Це така гарна нагода, щоб і дітей зібрати, і щоб вони почули, тим більше, що ліцей знаходиться на вулиці Андрея Шептицького. Тут є дуб, який позаду мене є, росте, і на території нашого храму є калина, також з родинного села Андрея Шептицького. Це два дерева, які зараз ростуть.
Під час заходу присутні наголосили на величі духовної спадщини Андрея Шептицького, людини, яка все життя присвятила служінню Богові та українському народові.
Союз Українок ми завжди намагаємося долучатися до різних святкувань, пов'язаних з митрополитом Шептицьким. І відбулося його дійсно два пророцтва, які в першу чергу він казав, що Українська греко-католицька церква, вона воскресне, і вона дійсно зараз процвітає. І друге пророцтво те, що Україна буде сильною, незалежною європейською державою.
Після урочистої частини подія продовжилася в актовій залі ліцею, де учні представили тематичну літературну музичну композицію, присвячену життю і діяльності митрополита.
Щоб діти знали історію своєї вулиці, на якій знаходиться ліцей, по якій вони щодня ходять, щоб знали про діяння сам-, саме митрополита Шептицького, тому що е, історія по-, повторюється, постійно повторюється, і діти повинні брати приклад саме з достойних постатей, які жили, були і вчать нас, як жити.
А дуб як символ цього, що ми маємо пам'ятний знак, можемо тут сюди підійти, подивитися і спостерігати, як він буде мужніти, той наш дуб.
Тож ця подія, як і сам пам'ятний знак поруч із родинним дубом Андрея Шептицького, стали не лише даниною великому українцеві, а й символом духовного єднання поколінь. Адже, як стверджували присутні, його слово і сьогодні надихає українців.